Сперва один бив, потім другий. Зривав бурік, зривав його.
На винограднику чи впереді?
Ну, от іде виноградник, отак. От десь в кінці виноградника, так, ну, не до самого кінця. Там один колектор і другий.
А це аж за вал і за валом.
Ні, ні, той ні.
Ви кажете, він прямо викопаний і перебитий.
Той ні. Той ні.
І оце ж там його землю сидять.
Так хорошо зробили, що зірвали, чи ні?
Викопали яму метра 3. Видно, добилися до труби і вальнули цей. Куку.
Ну, то це вони добре зробили? Чи погано? Якщо добре, значить ми.
Якщо ні, то значить не ми, да.
Я би так, чесно кажучи, я би по ньому пішов туди.
Ну так, да, грамотніше можна було.
Да.
Це були вальнули, знаєш.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає
Відповідальний, чесний, доброзичливий.
ще мить.
Я вибачаюсь.
Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись, ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить.
Шо, шип взрыватель, колючий пацан.
І поглянь.
Прощай, взлеточка. Сейчас ее сожжем нахер.
Поехали, господа.
Близко никого нету.
Вот это все сделал сооружение под командованием Шипа.
Напиши на простому конверті те, що так у житті не сказав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить потерпи, най вона зачекає, ще мить не спіши, вже весна наступає, за мить.